Друзі, привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні готую завиванець з маком. Маківник або ж завиванець з маком, або рулет з маком – це випічка на основі дріжджового тіста з маковою начинкою. Детально розповім, як роблю це я для своєї сім'ї. До цукру кладу цедру з половини лимона. Також вибиваємо одне яйце. Також додаю три столові ложки олії. Таким чином тісто буде добре замішуватися та буде еластичним. Також замість олії можна додати п'ятдесят грам розтопленого масла. Перемішуємо все до однорідності і нагріваємо молоко. Молоко не має бути гарячим, воно має бути тепленьким. У цьому моменті будьте уважними, так як гаряче молоко запарить дріжджі і тісто не буде підніматися. У цьому рецепті вирішила спробувати додати сухі дріжджі. Але все ж випічка із живих дріжджів набагато краще піднімається, тому раджу використовувати двадцять п'ять грам на цей рецепт живих дріжджів. Тепер просіюємо борошно. Борошно має бути обов'язково просіяне, тоді випічка буде дійсно пухкою і здобною. Спершу вимішую все лопаточкою, так, щоб добитися консистенції комочка. Частинами підсипаю борошно і вимішую тісто. Усі інгредієнти та їхню кількість зможете підглянути в описі під відео. Відео вирішила не обрізати, а залишити так, як є, тільки трішки пришвидшила процес. Хто готує вперше такий завиванець, буде корисним поглянути на моє відео, так як я зовсім нічого не вирізала, можна побачити кожну дрібницю мого замісу завиванця. Після того, як тісто змішали в один клубочок, я змащую трішечки руки олією і починаю замішувати тісто руками. Підсипала трішки борошна, так як тісто вже прилипало до миски. Для мене маківник – це одна з найважливіших страв на різдвяному столі. Тому як тільки починаються холода, одразу ж хочеться або ж пампухів, або ж макового рулету. Дуже він мені нагадує різдвяну вечерю. Замісіть м'яке тісто, яке не повинно липнути до рук, і залиште його в теплому місці на сорок п'ять шістдесят хвилин, щоб піднялося. Воно має збільшитися в об'ємі вдвічі. Пам'ятайте, що в приміщенні, де піднімається тісто, не має бути протягів, бо воно просто не підніметься. Коли тісто підійшло, дістаньте його з миски, викладіть на кухонну поверхню чи дошку і розкачайте пласт завтовшки три-чотири міліметри.
Підготуйте начинку. Для цього нам спершу потрібно запарити мак, заливши його кип'яченою водою. Після того ви можете або ж перетерти його макогоном у макітрі, або ж просто, так як я, збити його блендером до появи макового молочка. Додаємо сюди три столові ложки цукру. Все добре перемішуємо, пробуємо на смак, щоб мак був солодкий, і викладаємо все на наше тісто. Начинки не жалкуємо, так маківник буде смачним. У начинку додають родзинки, вишні, горіхи, варення. Тісто роблять і пухким, і тоненьким. Сам рулет посипають маком, цукровою пудрою або змащують яйцем, як зробила це я. Зараз добре защіпуємо рулет, щоб не витікала начинка. З цієї порції тіста у мене вийшло два невеличких рулетика. Викладаємо рулети на змащеною олією форму і ставимо у духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, і випікайте сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Після приготування дайте йому охолонути. Дістаньте з форми та подавайте, нарізавши порціями. Дякую усім за перегляд відео, підписуйтесь на канал та ставте лайки. З вами була Світлана.